Чому ти будеш бігати голяка, не митимешся тижнями і їстимеш поцвівші недоїдки? Трешові забобони наших предків, від яких їде дах. Дупу в купу і погнали. Понеділок – тяжкий день, а ще тяжчим він був у наших бабусь. У понеділок не можна було починати подорож, білити хату, мити голову і вдягати чисту сорочку. Тому в цей день всі були як...
Бабай волохатий.
Водночас українці вірили, що як у понеділок обрізати нігті, то не будуть боліти зуби. Містика. Між іншим, коли парубок сватався до дівчини, вона запитувала в нього, чи дозволяє він їй понеділкувати. Понеділкувати – це не...
Бабай волохатий.
Це зустріч молодих заміжніх жінок щопонеділка. Вони зустрічались в чиїсь оселі, готували смачні страви, пряли, шили та вишивали. Якщо хлопець відмовляв у такій забаві, то дівчина могла...
Попутного вітра тобі в сраку.
Голову також не можна мити у п'ятницю, у неділю, перед іспитами, щоб не змити знання, та перед важливими зустрічами, щоб не змити вдачу. Ні в кого не складається відчуття, що наші пращури просто не любили митись. Як горобець б'ється в шибку, то в хаті скоро буде мрець або погані новини. Правда, щоб горобець бився у вікна, я бачила тільки біля Макдональдс, із загрози там було тільки ожиріння для горобця. Пращури Гордона вважали, як побачите журавлів, не кажіть журавлі, щоб не журитись. Кажіть веселки, щоб веселитись.
Барак. Обама.
Раніше вірили, та і зараз подекуди кажуть, що вагітній жінці не можна різати волосся, бо відріжете мозок малюку. Це ж який дипломований лікар їм таке сказав.
Ну ти страшний спеціаліст.
А пневмонію, мабуть, яєчком викатували.
Самое лучшее лечение геморроя – это живой огурец.
Рівень медицини прийнятно. Чому не можна їсти з ножа? Не? За прикметою станеш злим і гострим на язик. Хм. Є два пояснення такому забобону. По-перше, раніше, якщо ти порізався, була висока ймовірність заразитись і вмерти. По-друге, вважалось, що духи сприймуть вас як жертву, яка залишилась жива. Стіл був особливим духовним місцем. На нього не можна було ставити гроші, бо відвернуться від вас. Нема чому відвертатись. Ключі, бо вкрадуть хату, капелюх, бо заведуться миші, а от мертвого діда можна. Бо стіл – це портал між реальним та потойбічним. Але окрім діда, мертвого нічого не можна допускати, навіть засушених квітів. Тобто, якщо ваш друг dead inside, то хай їсть в коридорі.
Блін, Настя, ніфіга собі.
Угу, да.
У вас болітиме голова, якщо будете топтати хустку, ступати по чужих слідах, класти капелюх на стіл та ще багато іншого. І вона буде продовжувати боліти, поки ви не сходите до лікаря. Дівчата, як будете їсти великими ложками, то виростуть груди. А якщо на вас напали собаки і порвали одяг чи покусали, то все нормально, це до весілля. Вдягнеш сорочку на виворіт – отримаєш.
Слухай бебру.
А піхву під час місячних вважали каналом у потойбіччя. Він може затягнути тебе і вкусити.
Не можна з кимось витиратись одним рушником, бо посваритесь. Здається, дуже логічна сварка. Не можна переходити поріг хати однією ногою взутою, а другою босою, бо не оженитесь. Але якщо ви так і по вулиці ходите, то ваша мама таки стриглась при вагітності. Коли хотіли, щоб уродився багатий льон, сіяли його голяка. Хай льон бачить, що навіть одягнутися ні в що. А можна подивитися на цей процес? Як будеш цвілі недоїдки їсти, то будеш добре плавати, бо таке не тоне. Не можна в церкві під дзвони танцювати, бо впадеш на ноги. Всіх же качає під дзвонів. Не можна втриматись. А найстрашніша прикмета – у вас розсіються всі гроші, якщо ви не підпишетесь на наш канал та не поставите лайк. А тим, хто напише коментар, доля пошле неочікуваний подарунок. І пам'ятайте, прикмети – це частина культури. Головне ставитись до них з гумором.